Аудіокниги українською від студії Калідор. Класика детективів із колекції Альфред Хічкок презентує. Джек Річчі. Нагорода за вірність. Для початку я прочитав Джиму Турлі звичайну лекцію. Ну, якщо ви будете погано себе поводити, то ми будемо до вас погано ставитися. А якщо ви будете нам допомагати, то дуже скоро ви вийдете звідси вільною людиною. Джим Турлі посміхався і дивився у стелю. Мій начальник охорони Ед Поллард, який стояв поруч із моїм столом, несподівано гиркнув до нього. Припини шкіритися, коли з тобою розмовляє начальник в'язниці. Я запалив. Коли ви пройдете медичну комісію, ми з'ясуємо, на яку роботу можемо вас поставити, резюмував я. Джим Турлі переступив з ноги на ногу. Навіть двохсотдоларовий костюм не зміг приховати його потворної повноти. Я дивився на нього і ніяк не міг зрозуміти, як ця людина змогла посісти таке високе становище у суспільстві. Якщо ви маєте якісь питання, ставте їх зараз. Турлі посміхнувся і зиркнув на Полларда. Я б хотів поговорити із вами наодинці. Відчувши на собі важкий погляд Еда, я повільно похитав головою. Ед нам не завадить. Говоріть. Ну, нічого, я почекаю. Попереду іще п'ять років, знизав плечима Турлі. Його вивели. П'ять років, сказав сердито Ед. Він отримав лише п'ять років, і можу закластися, він вийде звідси достроково. Я відкинувся на спинку крісла. Слухай, Еде, він всього лишень вкрав гроші. Він нікого не вбив. Між іншим, я тут підрахував, і вийшло, що у кожного із нас, платників податків, він вкрав всього по двадцять два центи.
Поллард нахилився, спершись руками на мій стіл, і люто зиркнув мені в обличчя. Двадцять два центи? Ха! А якщо глянути на це з іншого боку? Він поклав до своєї кишені мільйон баксів. То що тепер? Спрямуємо його працювати у пральню, як звичайного злочинця? Чи, може, дамо йому пухову перину і нехай відпочиває від трудів праведних? Ти його так ненавидиш, Еде, ніби це не одна людина, а цілий полк. Якусь мить Ед Поллард продовжував свердлити мене поглядом, а далі промовив, важко кидаючи слова. Ти маєш знати, це не просто людина. Він один із цілої банди шахраїв там на горі. Йому просто не пощастило. Його зловили, і він змушений буде віддуватися за інших. Він прикриває собою містера Коуста та його організацію. Я витримав його погляд, але тепер звів правицю. Хвилиночку, Еде. Мені здається, ти думаєш, що я отримав від організації якусь привабливу пропозицію? Я цього не казав, буркнув Ед, відводячи погляд. Я кивнув. Чудово. Адже моя посада виборна. А ти знаєш, хто робить політику у нашому штаті. Ед нічого не сказав, але на мене знову впав його важкий погляд. Можеш бути спокійним, Еде, сказав я, відкрито дивлячись йому в очі. Я не маю жодних справ із містером Коустом і із його організацією. Я маю друзів у Капітолії, які можуть мені допомогти раптом що. Турлі буде відбувати свій термін за всіма правилами, як і будь-який інший в'язень. Ед не зміг приховати свого полегшення. А, ну, тоді гаразд, сказав він. Я... я потішений. До вечора я отримав висновок медичної комісії. Уважно прочитавши його, я вирвав звідти один листок і спалив його у попільничці. Потім я послав за Турлі.
Увійшовши, в'язень окинув мій кабінет хазяйновитим поглядом і впевнено вмостився на стілець. Встати, неголосно наказав йому я. Турлі розчервонівся. Та ви хоч уявляєте, із ким ви розмовляєте, сказав він, повільно здіймаючись зі стільця. Я розмовляю із в'язнем, відповів я і відкрив досьє Турлі, яке лежало переді мною. Отже, ви будете працювати у пральні. Це допоможе вам зігнати зайву вагу. Турлі витріщився на мене із неприхованим подивом. Але містер Коуст обіцяв мені усе влаштувати, сказав він невпевненим тоном. Коуст для мене нічого не значить, відрізав я. Вам це так не минеться, прошипів Турлі. Кіхті Коуста аж так далеко не дістануть, відповів я. Але це, це зовсім не означає, що вам тут доведеться страждати. Якщо ви матимете бажання полегшити своє життя, то я теж можу бути більш поступливим. Десь хвилину Турлі дивився на мене настороженим і нічого не розуміючим поглядом, а потім розслабився і тихенько захихотів. «Ха-ха, ви мене дуже налякали, сказав він. Я майже повірив, що маю справу із чесною людиною. Я посміхнувся і промовив невизначено. Ви вкрали мільйон, чи не так? Так, і вже його витратив, поспіхом вставив Турлі. Не так же й легко витратити мільйон за такий короткий час. Гадаю, дещо у вас залишилося. Турлі насупився. Десять тисяч. Це все, що я маю. А я розраховував на двадцять п'ять, сказав я, дивлячись на картину на стіні. Ідіть до біса. Турлі, сказав я тихо, тут я можу бути для вас або богом, або дияволом. Отож подумайте і зробіть висновок самі.
Добре, двадцять п'ять. Тільки мені потрібно передати додому лист. Пишіть його тут. Ось ручка, ось папір. Напишіть, що гроші потрібні купюрами по сотні. Нехай їх загорнуть у тугий згорток і викинуть на ходу із машини на розі сорок другої вулиці і Джей Джей в п'ятницю о десятій годині вечора. Ага. Заздалегідь усе продумали, із глузуванням запитав Турлі. А як же, запевнив його я. До речі, навіть не думайте писати, для чого вам ці гроші. І жодних імен. Коли він закінчив, я взяв лист, перечитав, вклав його в конверт і додав. Напишіть адресу, я надішлю лист сам, з міста. Нам же не потрібно, аби його перевіряли, правда? Завтра ви вийдете на роботу до тюремної бібліотеки. Але якщо у п'ятницю що-небудь зірветься, повірте, ви сильно пошкодуєте. Та в п'ятницю усе відбулося точно за планом. Я зняв номер у готелі, перерахував гроші і поїхав в банк та поклав їх у свій сейф. Всю ніч я спав у готелі, а вранці, коли приїхав до в'язниці, Ед Поллард уже чекав на мене біля кабінету. Його обличчя від злості було червоним і скривленим у припадку гніву. Я б хотів знати, чому Джим Турлі працює у бібліотеці. Це було перше, що він сказав мені замість привітання. Привіт, Еде. Ти ж знаєш, я завжди даю ув'язненому ту роботу, яка йому найбільше підходить, відповів я, сідаючи за стіл. Ти поводишся із ним, як із гостем. Напевне, із дуже дорогим гостем. Він зробив рукою жест, який у всі часи символізував хабар. Я зітхнув. Ну, гаразд. Уяви себе на моєму місці, Еде. Скажи, що б ти зробив. О, я? Я змусив би цю паскуду попітніти. Я би сам особисто стояв над ним і не дав би йому ані хвилини відпочинку, запалюючись, закричав Ед. Якусь мить я дивився на нього знизу вгору, а тоді відвів погляд і скрушно похитав головою.
Ну, окей, можливо, ти маєш рацію. Мабуть, я дійсно помилився щодо Турлі. Якщо ти вважаєш, що він має працювати у пральні, нехай буде так. Якусь мить Ед витріщався на мене, не розуміючи, що почув, а тоді радісно кивнув і кинувся до дверей. Прочинивши їх, він обернувся і сказав: «Вибач, вибач, що я про тебе погано подумав». Я посміхнувся йому заспокійливо. Нічого, Еде, нічого. Забудь. Того ж дня ввечері, коли я уже збирався рухатися додому, Ед Поллард прожогом забіг у мій кабінет. Його обличчя було сірим, а руки тремтіли. Він скопитився, сказав Ед. Хто скопитився? Турлі, Джим Турлі. Він впав і... і все. Напевно, серце. Так. Хоча висновок медичної комісії, який я читав і був доволі серйозним, я аж ніяк не припускав, що це станеться так швидко. Я продовжував мовчки дивитися на Полларда. Ну, я... я поганяв його добряче у пральні, казав Ед, ніби виправдовуючись. А коли він почав скаржитися, що почуває себе погано, я... я сказав йому заткнути пельку. Я задумливо почухав чоло, зняв слухавку телефона і попросив принести досьє на Турлі. Коли теку із паперами принесли, я взяв висновок медичної комісії і уважно переглянув його. Тоді показав Еду на шматочок паперу, який стирчав із-під скріпки. Так, схоже, тут був іще один аркуш, сказав я. Можливо, саме там і йшлося про те, що у Турлі було хворе серце. Я підняв очі на Полларда. Я сподіваюся, ти, ти не думаєш, що це я міг таке зробити? Зляканим тоном запитав Ед. Ну, ні, звісно. Ні, Еде. Ми давно працюємо разом. Якщо ти кажеш, що не робив цього, то я тобі вірю. Та, звісно, не робив. Я його ненавидів. Я ненавиджу всіх таких, як він, пройдисвітів, але, але аби ось так із ним розправитися, я... Може, це хтось із клерків? Ти що, хочеш, аби провели розслідування, Еде? А чому б і ні? Мені, мені немає чого приховувати.
Звичайно, немає. Але знаєш, ось про що я подумав. У цього Турлі дуже багато впливових друзів. Тож все це потрапить у газети. Вони захочуть дізнатися, хто тут у в'язниці так сильно його ненавидів, так сильно, що вирішив відправити його на той світ. Вони просто знайдуть цапа відбувайла, Еде. І не справа у тобі. У тебе дружина, двоє дітей. Ти про них подумав? Поки я говорив, обличчя Еда, хоч те й здавалося неможливим, ставало все блідішим і блідішим, і нарешті він опустив погляд в підлогу. Якусь мить він постояв мовчки, а тоді озвався слабким голосом. І лікар, сказав він. Лікар обов'язково поцікавиться, чому ми відправили Турлі працювати у пральню, якщо знали, що він має хворе серце. Я похитав головою. Еде, лікар розуміє, що помилитися може кожен. До того ж, я його давно знаю і, гадаю, зможу попросити про послугу. Дякую, сказав Ед і, не підводячи очей від підлоги, повільно вийшов із мого кабінету. Наступного дня увечері я поїхав в місто. Містер Коуст особисто змішав коктейлі. Він сумно похитав головою, сідаючи. Отже, його підвело серце, так? Так, сер, відповів я. Гадаю, він і сам не знав, наскільки серйозно хворіє. Так, так. Джим завжди виглядав здоровим, сказав містер Коуст, простягаючи мені склянку. Ніколи не знаєш, сер, точно, відповів я. Він помер уві сні. Принаймні, це була легка смерть. Містер Коуст знизав плечима. Ми, принаймні, зробили для нього усе, що могли. І організація пишається цим. Ми цінуємо відданість, а Джим був нам відданий. Повірте, сер, сказав я, у в'язниці він жив як король. Я про це подбав. Містер Коуст глибоко зітхнув. Звичайно, звичайно, повторив він. Адже ми завжди допомагаємо своїм, винагороджуємо за вірність.
Так, сер, кивнув я. Завжди. Джек Річчі. Нагорода за вірність. Читав Руслан Алексіюк. Дякую, друзі, за те, що прослухали це оповідання. Напишіть ваші враження у коментарях. Підпишіться на цей канал. Подобайте відео та розповсюдьте його в соціальних мережах. Української має бути більше. За можливості підтримайте вихід нових книг на цьому каналі. Скористайтеся функцією спонсорства у YouTube або ж посиланнями на картки Монобанк, BuyMeACoffee, Donatello чи Patreon у описі до цього відео. Втім, насамперед, я закликаю всіх і кожного підтримувати Сили оборони України і допомагати нашим захисникам. А ми з вами почуємося у наступному творі. До зустрічі, друзі, на Калідорі!